Виконуємо номер 1060 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У зимовий період родина Поліщуків витрачає 2500 гривень на опалення. На харчування у 5 разів більше, ніж на опалення. А решта витрат складає половину витрат на опалення та харчування. Скільки грошей витрачає родина Поліщуків у зимовий період? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки коштів витрачає родина Поліщуків на харчування. Відомо, що 5 разів більше, ніж на опалення. На опалення 2500, 5 разів більше помножимо на 5. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12. 2 нулі знесли. Отже, у нас вийшло 12 500 гривень. І пояснюємо. Витрачає родина на харчування. Також в умові задачі сказано, що решта витрат складає половину витрат на опалення та харчування. Знайдемо, скільки витрачає родина на харчування та опалення разом. Для цього 12 500 додамо 2500 і маємо 15 тисяч гривень витрачає родина на опалення та харчування разом. А тепер знайдемо інші витрати. Решта витрат складає половину витрат на опалення та харчування. Знайдемо половину. 15 тисяч поділимо на 2. Це буде 7500 гривень. І пояснюємо, решта витрат В умові задачі стоїть питання, скільки грошей витрачає родина Поліщуків у зимовий період. Отже, знайдемо. У нас на харчування і опалення є, це 15 тисяч разом, і додамо решту 7500. 15 тисяч додати 7500 буде 22 тисячі 500 гривень витрачає родина у зимовий період. Записуємо відповідь. 22 тисячі 500 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей витрачає родина Поліщуків у зимовий період, якщо на опалення вона витрачає 2500 гривень, на харчування у 5 разів більше, ніж на опалення, а решта витрат складає половину витрат на опалення та харчування. Номер 1060 виконано.